Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України дізналася свого суперника по плей-офф в Лізі націй, яку ми зіграємо вже в двадцять п'ятому році. Цим суперником буде Бельгія, з якою ми вже зустрічалися на Євро. Мені здається, це певна карма для нас, так як ми важко проходили Лігу націй цього сезону. Ледь-ледь в останньому матчі здобули друге місце. Також само важкого, дуже важкого, як любить висловлюватися Сергій Ребров, суперника ми отримали вже в перехідних матчах за право грати в Лізі А або залишитися в дивізіоні Б. Подивимося, як нас складеться. В цьому відео ми зараз більше будемо фантазувати, що може бути в березні, тому що ще ну, може статися будь-що, можуть бути різні травми, можуть бути зміни тренерів, особливо в бельгійців це зараз назріває. Коротенько оглянемо, що таке збірна Бельгії зараз, чому в них реальна криза відбувається, ну і постараємося зробити якийсь певний прогноз на цей поєдинок і що для нас буде краще. Все-таки ломитися туди в дивізіон А, чи краще залишитися на цьому рівні і намагатися тут бути кращими, пройти більш впевнено цей цикл в наступній Лізі націй і потім вже боротися за якісь високі місця в Лізі А. Пишіть ваші думки, ваші прогнози. Чого очікувати проти бельгійців? Два матчі буде, друзі. Буду чекати ваших коментарів. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відоси та прямі трансляції. Ми потрапили, друзі, на найсильнішого суперника із тих можливих, які в нас були. В нас була Угорщина, Сербія та Шотландія. Тут були бажана, звісно, Сербія, бажана Угорщина, щоб зігра... зіграти з ними принципово, все здорово, все класно. А от бельгійців, звісно, мало хто розглядав і мало хто хотів, тому що ми розуміємо, що тут ми з позиції сили грати точно не будемо. Але в нас вже є досвід гри проти збірної Бельгії на Євро, і він не такий поганий. Ми з ними зіграли в нічю, але це один конкретний матч, в якому ми здобули одне очко. А тут очків не буде. Тут двохматчеве протистояння треба буде перегравати. Розумієте цю команду? І давайте зараз подивимося, що таке збірна Бельгії в Лізі націй, якою вона була і чому вона зганьбилась. Все просто, команда не нав'язала конкуренції топовим збірним, хоча Бельгія вважається теж топовою збірною. Італійці і французи, ну, просто переграли бельгійців. Чотири очки всього-навсього, і це той момент, коли бельгійці могли навіть напряму вилетіти. В них з Ізраїлем по чотири очки, просто що бельгійці в першому матчі три один виграли, але в останньому, от бачите, програли Ізраїлю один нуль, і по очним зустрічам бельгійці все-таки посіли третє місце. Але ми бачимо, це повний був провал для них, тому що вони не змогли жодного матчу навіть виграти, хоча б один в Італії чи Франції, і всього-навсього одна перемога над Ізраїлем, ну це просто нічого для такої збірної, як Бельгія. Ми можемо порівняти просто форму збірних. Ви прикиньте, як ми хейтили нашу команду, і як, напевно, хейтять зараз болівальники збірної Бельгії. Вони взагалі виграли тільки один матч проти Ізраїля на Лігі націй. В Лізі націй це вважається топовою збірною. Із серйозних звитяг останніх у них тільки перемога над Румунією і нічия з Україною, друзі. Ну окей, вони ще з італійцями зіграли два два.
Але насправді гри у них в цій Лізі націй не було. Дуже мало ударів по воротах, дуже мало забитих голів. В принципі, деякі матчі їм вдавалися, ну, наприклад, даже от поглянемо просто статистику швиденько матчу проти італійців. Ну, начебто більш-менш рівно по ударах, але мало ударів в площину. Слабенький показник ікс джі, де італійці створили набагато більше. Також візьмемо матч проти Франції, перший, де французи просто не помітили Бельгію, знищили по моментах, перебили двадцять п'ять ударів по воротах Бельгії. Це просто було знущання. Звісно, склад. Ви не бачите тут Куртуа, в них є певні контри з Тедеско, поки що головним тренером цієї збірної. Але це були перші матчі, де навіть ще Де Брюйне приїжджав сюди, бо, ну, більш-менш було принципово. Беремо вже матчі листопада останні. Ми бачимо, що на важливі насправді поєдинки, де треба було брати очки, приїхали, ну, без Де Брюйне, знову ж таки, ні Куртуа, багато травмованих, був Лукаку, але він потім теж, в принципі, травмувався. Фактично, Бельгія зараз переживає зміну поколінь. Тому для нас, можливо, було б і зручно з ними зіграти. Проблема в тому, що і Україна зараз переживає зміну поколінь. Ну і кульмінація цього всього ганебного виступу Тедеско в Лізі націй – це поразка проти Ізраїля в останньому матчі, в очному протистоянні. Якби Ізраїль забив більше голів в ворота Бельгії, то, в принципі, вони б могли і на третє місце вийти, і, напевно, б з нами зіграли. Але ви подивіться на лавку запасних збірної Бельгії проти Ізраїля. Просто нестача футболістів, тому що на цю Лігу націй топові гравці їхати особливо не хочуть. Такі як Де Брюйне умовний, да, і Куртуа. Ми бачимо, що, ну, їм це не цікаво. А ті гравці, які приїжджають, ну, пробують молодих, із таких більш-менш досвідчених можна назвати, ну, не знаю, там, Тросарда, Опенду, але це теж поки що ще молоді доволі футболісти. Стосовно складу, друзі, ми бачимо, що на останній збір збірної Бельгії в листопаді приїхали, ну, футболісти, які загалом коштують триста тридцять чотири мільйони. Не так страшно, бо наша збірна триста п'ятнадцять, а додай сюди Циганкова, то це буде більше, ніж, ну, наша збірна буде коштувати більше, ніж збірна Бельгії. Плюс, коли Сергій Ребров каже, що в нас дуже молода команда і, типу, не може молодий колектив давати стабільний результат, тут у нас середній вік приїхав на останній збір в листопаді двадцять п'ять з половиною років, то в бельгійців це двадцять чотири з половиною. Це ще молодша команда. То що вже говорити про нас, правда? То ми більш досвідчені вважаємося. Лідери, зрозуміло, ну, тут Бакайоко, з яким ще Шахтарю треба буде грати, Опенда, Вермірен молодий, Тросард, сказати молодий, двадцять дев'ять років, є Мангала, Дебаст, інші молоді футболісти, але в основному гравці такі вже більш-менш сформовані, які можуть давати результат, але дійсно приїхала молодь, і з топових гравців багато хто, ну, серйозно не хоче сприймати цю Лігу націй, тому і не їдуть. Яка ситуація буде станом на березень, друзі? Матчі будуть проходити двадцятого березня, перший матч ми зіграємо вдома.
проти Бельгії, двадцять третє буде виїзд в Бельгію. От. Ну, звісно, подивимося, де це буде. В Польщі ми зіграємо, чи це буде в Німеччині, чи десь в іншому місці, чи, можливо, в Україні. Дай Бог, подивимося. Ну і ще один важливий момент – це чи буде головним тренером сам Тедеско. От в чому питання, тому що зараз шириться інформація, що, в принципі, підбирають головного претендента на заміну е, Тедеско і говорять, що головним претендентом є Філіп Клеман, який тренує і очолює зараз Рейнджерс, з яким Динамо Київ, до речі, зустрічався і грали, тому, я думаю, десь е, цей, цей варіант зараз бельгійці більше розглядають. Тедеско, ми бачимо, сам не хоче подавати відставку. Він після Ліги Націй заявив, що у нас була команда, яка ніколи не грала разом, зараз цитую його, ніколи не тренувалася разом. Ми добре розпочали, але врешті-решт, за дійсно складних обставин, це не той результат, на який ми сподівалися. І саме тому ми дуже розчаровані, говорить Тедеско. Але ми залишимося в Лізі А, я в цьому впевнений, тому що ми знаємо, як грати в такі матчі. Це буде важливо, це наша мета, як і потрапити на чемпіонат світу. Ось такі слова Тедеско, тобто він показує впевненість, але насправді футболісти, я думаю, цю впевненість з ним не поділяють. Особливо лідери цієї команди. Тому ситуація наступна, друзі. Якщо Тедеско залишається в збірній Бельгії, то, в принципі, шанси в України будуть. Зумовлюючи те, що подивіться, як Ізраїль проти них зіграв. Да, вони перший матч там програли, але на другий матч зібралися і на мотивації, ну, намагалися давати бій бельгійцям. Бельгійці доволі така сциклива команда, якщо чесно, ну, як, як показує практика, навіть матч проти збірної України і матч проти Ізраїля, де вони розуміли, що їм навіть можна програти, але не більше, ніж в, там, в два м'ячі. І вони, в принципі, програли тільки в один м'яч. Тобто Тедеско не витискає максимум, чомусь його команда не витискає максимум. І, в принципі, реально, перемога над Ізраїлем і Румунією – це, ну, найкраще, що було з Бельгією в двадцять четвертому році. М'яко кажучи, так собі, правда? Я думаю, за таке з топових збірних мають звільняти. Тому, скоріш за все, збірна України буде мати справу вже з новим тренером збірній Бельгії, ну і, скоріш за все, з поверненням лідерів Куртуа, там, якщо вони, звісно, будуть без травм і здорові, але і в нас ситуація теж може бути різною. Не дай Бог, щоб там не, не травмувалися лідери, і знову, щоб Циганков не травмувався, Довбик був на місці, і інші футболісти, які е, мають бути в формі, мають підтримувати конкуренцію. Тому е, мій прогноз, друзі, глобальний прогноз на те, що в Бельгії буде зміна тренера найближчим часом. Я думаю, що там до нового року вони це задекларують для того, щоб уже і відбір піти е, з новим тренером, і, в принципі, цю Лігу націй е, в плей-офф теж спробувати в нас вирвати. І ще один прогноз, я думаю, що бельгійці, там, незважаючи на те, хто буде тренером вже, приїдуть прям максимально основним складом на нас. Наскільки це може бути можливим. Тому що вони розуміють, ну, для Бельгії важливо підтримувати статус і залишатися в Лізі А. Тому вони будуть кидати все на кон, щоб тут залишитися. А якщо це буде ще й новий тренер, друзі, шансів у нас буде менше. Тому що це не одна конкретна гра, яка в нас була на Євро. Це два матчі дома та на виїзді. В двохматчевому протистоянні обіграти фаворита Ну, я не пам'ятаю, коли Україні це вдавалося. Напишіть приклади, коли це було. В найближчі от десять років, умовно кажучи, там з дві тисячі п'ятнадцятого по сьогодення. Коли востаннє наша збірна от проти топа демонструвала в двохматчевому протистоянні серйозний рівень гри і забирала своє. Я такого не пам'ятаю. Тому мій глобальний прогноз ще один третій – це те, що Україна залишиться в дивізіоні Б. Я думаю, нам буде це набагато корисніше, тому що зараз залізати в Лігу А, да, ми там можемо отримати досвід. Це неоцінений досвід для гравців У П Л, які ніколи такого рівня не бачили. Умовний Калюжний, умовні Гуцуляки Назаренки, які, ну, Гуцуляк може в меншій мірі, в більшій мірі Назаренко, но і інші футболісти, там молоді, які будуть поступово заходити в ем, збірну України, вони теж будуть отримати неоцінений досвід цій Лізі націй, там з Францією, Італією. Але ми там будемо отримувати, друзі. В нас зараз немає того рівня в команді для того, щоб конкурувати на рівних в одній групі з топовими збірними. На даний момент міксувати У П Л і міксувати наших закордонних е, футболістів, ну, ми бачимо, що не виходить. Не виходить у нас цілісної гри. В нас просідають гравці з У П Л за рахунок того, що не вистачає темпу в чемпіонаті, конкуренції і, в принципі, слабкий чемпіонат став. Але нам, друзі, зараз головне, зумовлюючи реалії нашого українського футболу, і то, що лідери збірної України не демонструють дійсно стабільної гри, головне визначитися з вектором розвитку нашої збірної, в який футбол ми будемо грати. Звісно, проти Бельгії диктувати умови ми не зможемо. Скоріш за все, ми побачимо той самий сценарій, який був на Євро, ми будемо відбиватися і мати шанси на контратаках. Це звичний стиль Сергія Реброва проти топових збірних. Як показує практика, це працює. Ми навіть можемо когось качнути і зіграти в результативну нічию, чи то нуль нуль, але вдовгу як це буде працювати, як це буде працювати в двохматчевому протистоянні, де потрібно, ну, реально викладатися на максимум в двох поєдинках, де може бути ще й додатковий час. Отут великі запитання, друзі. Подивимося, як вдасться це Сергію Реброву, наскільки наш склад буде готовим на березень, да? Головне, щоб, знову ж таки, лідери не були травмовані. Ну, тільки сподіватися на диво і на щастя. От і все. На жаль, от ми бачимо навіть по цінам Трансфермаркт, на які зважати не потрібно, але от більш-менш по ціні збірні однакові. Але рівень футболістів в середньому в Бельгії набагато вищий, як на мене. Тому поки не дуже втішний прогноз, ми отримали найсильнішого суперника і, як на мене, краще залишитися в дивізіоні Б, де нам потрібно ще закріпитися. Цей сезон Ліги Націй нам показав, що ми поки що навіть в дивізіоні Б мучаємося. Не то, що навіть, а серйозно мучаємось, тому що друге місце виборювали в самому останньому матчі. І то дуже натужно і важко, і, і це проти кого? Проти Албанії і Грузії, розумієте? Тому коли наша збірна почне Хоча б спокійно обігрувати Албанію, Грузію, спокійно по грі, а не по рахунку. Розумієте, про що я? Не про валідол дев'яносто хвилин, де ми в три це зе граємо. Спокійно по грі переграти всіх, зайнять перше місце, як це зробила хоча б Чехія. Вони в кінці зібралися і забрали своє перше місце. От коли наша збірна так, такий футбол буде демонструвати, тоді ми будемо вже готові залізати в ту Лігу А і там конкурувати з топами. Мені так здається. Подивимося, як буде. Поки що це тільки на папері, і до гри ще потрібно почекати, до обох матчів в циклі березневих поєдинків. Ну і плюс жеребкування ще буде до відбіркового етапу до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Там теж важливо подивитися, які в нас будуть команди в суперниках, друзі. Слідкуйте обов'язково. Ми це все будемо висвітлювати на цьому каналі і разом з вами обговорювати. Хочу почути ваші думки стосовно Бельгії. Як ви вважаєте, чи буде там зміна тренера і які шанси в Україні? Чи зможемо ми їх качнути, чи все-таки залишимося і далі в дивізіоні Б і будемо намагатися вже в наступному е, сезоні Ліги Націй потрапити в Лігу А, можливо, вже з першого місця. Я сподіваюся, у нас це вийде. З Ребровим це буде, чи з іншим тренером. Тільки час покаже, друзі. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. На цьому поки що все. Збірну ставимо на паузу до тринадцятого грудня. Нагадую, тринадцятого грудня жеребкування відбіркового етапу до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Там ми дізнаємось наших суперників по групі, і тоді ми з вами повернемося до збірної України. А поки слідкуйте за телеграмом, там буду викладати новини, що Ребров скаже про жеребкування, і взагалі, якщо будуть якісь певні новини, звільнення там Тедеску, я це все буду повідомляти вам в Телеграм. Туди обов'язково заходьте. Тому дивіться інший контент на каналі по Лізі Чемпіонів, по У П Л і іншим командам, яких ми розглядаємо тут. Всім до нових зустрічей.